Щоб вам таке прочитать, друзья мои. Ну, давайте про Свету і уйобіще. А хто ти таке? Запитала дівчинка і зачудовано подивилася на уйобіще. Я? Я уйобіще, сказала уйобіще, потупивши погляд, і трохи знітилася. Хм, цікаве ім'я, необичне таке. Хочеш цукерку? Дівчинка протягнула своєму дивному співбесіднику долоню, у якій лежало дві цукерки. Бери. Ой, дякую. Уйобіще взяло одну цукерку, розгорнула і бігом запхала до свого огидного рота. Прошу, я теж цукерки люблю, хоча на мене батьки сваряться, кажуть, зуби повипадають, і я буду беззубою, негарною, як жаба. У жаб теж є зуби, тільки малесенькі, а у мене не випадають, бачиш? Уйобіще вишкірилося і продемонструвала дівчинці два ряди жовтуватих, але міцних і страшних зубів. От, я знала, що вони мене дурять, знала. Дівчинка усміхнулася і почала з задоволенням жувати цукерку. А тебе як звати? Запитала уйобіще і незграбно почухалася. Мене звати Свє... Дівчинка замовкла на півслові. Уйобіще, коли чухалося, невдало замахнуло своїм уйобічним хвостом, на кінці якого був гострий, як лезо скальпель, наріст. Невдало, то дуже легко сказано. Цей помах коштував дівчинці ні багато, ні мало, а голови. Хвіст, наче той безжальний меч палача, просвистів між головою і тулубом, відчахнувши симпатичну голівку дівчиська, ніби там і шиї не було зовсім. Гич і все. Ох, чорт забирай, що я наробила? Ох, зараза, дідько, дідько! Вигукнуло уйобіще і розгублено переводило погляд то на тіло, то на голову, яке лежало обличчям догори, і сині, як море, очі дивилися кудись в небо. Десь хвилин за п'ять уйобіще бігало кругами навколо місця злочину і гупало себе по уйобічній голові уйобічними лапами. Воно ревіло, тупало ногами від безсилля і плакало. Так, тихо, потворо, тихо, спокійно, без паніки. Що робити, що робити? Візьми себе в руки. Ом. Уйобіще роззирнулося. Нема нікого, стоп. А що ця дівчинка робила тут, на околиці майже безлюдного села біля напіврозваленої будівлі водокачки? Сама, без дорослих. Добре, добре, то потім. Уйобище присіло біля тіла, витерло сльозу, яка котилася на його волохатій морді, і сказало: «Я знаю, що робити, я знаю, що робити». Уйобище аж підстрибнуло на радощах. Воно згребло лаписьками тіло, запхало його під пахву, акуратно взяло голівку і підтюпцем помчало у бік лісу. Кхм, кхм. А мене звати Свєта, слабким хриплуватим голосом прошептіла дівчинка. А що сталося? Де це я? Все добре, Свєта, все добре, я з тобою. Уйобище спробувало усміхнутися. Ось попий краще.
І чому у мене, чому у мене так болить шия і горло? Дівчинка сьорбнула з брудної чашки. Фу, яка гидота. Тільки нічого там не чіпай, зашипіло уйобіще, коли дівчинка хотіла доторкнутися до своєї шиї. У напівтемній неохайній кімнаті, чи як воно там назвати краще, хто зна, знаходилося троє: уйобіще, Свєта і ще хтось, кого від світла свічок роздивитися було складно. Я зробила, що могла, проскриготіло щось, заховане під купою мотлоху. На голові непонятного створіння був одягнений брудний широкий каптур, з-під якого дивилися лише дві зеленкуваті цятки, мабуть, то були очі. Дякую, дорогенька, дякую, уйобище витерла чергову сльозу з мене, як і домовлялися, горщик золотих монет та ящик отих хитрих мухоморів, що ти любиш. Так, що зі мною сталося, уйобище? І хто ця, ця бабка? Це якась відьма, злякано прошепотіла Свєта, вказуючи на створіння у каптурі. Уйобище, забери це людисько звідси, бігом, бо я зараз вас обох на ірландське рагу порубаю. Зло прохрипіла сутність у лахмітті, і тонка сіра кістлява рука потяглася до величезного ножа, що стирчав у пеньку, який слугував тут столом. Уйобище швидко підхопило на руки дівчинку і бігом забралося геть з гидкого житла. Мовчи, Свєта, мовчи! Потвора закрила рота дівчинці лапою. Вони сиділи біля лісового струмка, який весело дзюркотів, несучи свої кришталево прозорі води кудись у глиб чорного лісу. І Свєта дивилася на своє відображення у воді і гірко ридала, а відображення дивилося на неї і теж лило гіркі сльози. Поплач, сонечко, поплач. Я тепер некрасива. Та ти найгарніша дівчинка в світі. Я тепер теж уйобіще. Уйобіще зиркнуло на малу тоненьку тендітну шийку дівчинки, тепер опорізав грубий потворний шов. Таке враження, наче якийсь уйобічний ошийник. Клята відьма не могла зробити, щоб було непомітно, гнида земляна. Подумала уйобіще і ніжно погладила дівчинку по голівці. Минуло двадцять років. Уйобіще, де ти валандаєшся? Ходи їсти, гукнула у вікно доб... добротної дерев'яної хати молода дуже гарна жінка. Та йду вже, Свєта, йду, не кричи, чую. Ось тільки руки помию, бо дрова рубав, почулося у відповідь, і з-за сараю вийшло воно. Те саме уйобіще. Ходи швидше, борщ вистигає, сказала жіночка і усміхнулася голлівудською усмішкою на всі тридцять два зуби. Та поправила на шиї сильну дорогу шовкову хусточку, яка приховувала негарний шрам. От уйобіще, як завжди, зате все моє. Кінець.